Біля Маріуполя Донецької області за час перемир'я загинули 14 українських військових, 60 отримали поранення. Про це заявив заступник керівника штабу АТО в секторі М полковник Анатолій Тихонов, повідомляє прес-служба Маріупольської міськради. За інформацією прес-служби, Маріуполь контролюють українські військові, проросійські сепаратисти регулярно обстрілюють позиції сил АТО біля міста. Нагадаємо, 20 листопада у Маріуполі підірвали військовий автомобіль. Двоє військовослужбовців отримали поранення легкого і середнього ступеню тяжкості. Вони госпіталізовані. За попередніми даними, спрацював радіокерований вибуховий пристрій, зазначають у РНБО. Відкрито кримінальне провадження за статтею «Терористичний акт». Нагадаємо, 5 вересня в Мінську учасники тристоронньої групи з регулювання ситуації на Донбасі підписали протокол, перший пункт якого передбачав припинення вогню. 19 вересня підписано меморандум про реалізацію цього пункту протоколу від 5 вересня. Проте ці домовленості систематично порушуються.